Добрий день. Хотів вам дещо показати сьогодні. Такий недооцінений продукт, який можна використовувати в нашому городництві. Трошки прохолодно на вулиці, капюшон є. Зараз я вам дещо покажу. Це горіх. А це листя з горіха. Воно дуже недооцінене городниками, воно нібито непридатне для використання через високий вміст. Є така речовина, називається юглон. І я вам хочу сказати, що це такий природний захисник, який можна обернути на користь, якщо до нього підійти з розумом. Ну, по-перше, можна його перетворити на дуже добрий компост. Юглон при перепріванні він зникає, тому якщо закласти на компост з рослинами іншими, перемішувати періодично, то через півтора роки буде чудовий мати компост, як добриво, і е, сліда від юглону навіть не лишиться. Друге, це можна використовувати як мульчування. І ні, ну, рослини, звісно, ми не будемо класти як мульчу під рослини, а пристовбурові кільця дерев, то що треба. Трава не росте, ніякий шкідник там не дуже заводиться. До речі, є такий момент, що і слимаки не дуже люблять цей юглон. Можна також і якісь доріжки, там, наприклад, грядочки у вас є, і навколо них покласти вже мокре, звичайно, кладіть листячко і поливайте періодично, для того, щоб воно не розліталося у вас по городу, і слимаки, мабуть, забудуть на вашу грядочку стежку. Ну і ще один такий досить цікавий момент. Взагалі вони всі цікаві моменти, бо ми горіхове листя пробуємо десь його утилізувати, але не виходить. Тому ще третій такий метод. Заливаєте гарячою водою, добре гарячою водою, горіхове листя у відрі чи в якійсь ємності, десь відношення один до трьох. Тобто одна частина горіхового листя, дві частини наливайте туди добре теплої води. За кілька днів, але тримайте в теплому місці, щоб це не було на вулиці в мінусову погоду. Тримаєте і потім обрискуєте або поливаєте грядки. До речі, це нам допоможе зменшити кількість фітофтори, якщо вона, бо зараз зими, як ви бачите, досить теплі. Паршу, решта грибкових захворювань, воно частково у вас зможе знищити. Тому не викидаємо, використовуємо. Після того, як використали цей настій, це ж листя можна покласти на той самий компост, і воно знову ж таки у вас буде нормально там перепрівати. Тому всім удачки, всім гарних врожаїв. Пока!